Один, два, четыре.
Зимова зміна проєкту «Рінат Ахметов Дітям. Мирний відпочинок дітям України» об'єднала дітей з тринадцяти областей України,
Я зняла відео! Я зайняла перше місце!
які проживають в областях, де ведуться активні бойові дії. Це діти, які втратили батьків під час війни, діти, які довгий час жили в окупації, а також діти з патронатних, багатодітних сімей.
Це як наші батьки, другі наші батьки. Вони завжди веселі, підтримують тебе та посміються з тобою.
Ми всі стали однією великою дружньою командою, яку об'єднав проєкт «Мирний відпочинок дітям України», якому в цьому році виповнюється п'ятнадцять років.
Є дуже багато професій, які оточують сферу блогінгу, і вони можуть обрати собі будь-яку в майбутньому.
На заняттях я спробувала себе у ролі режисера монтажу та дізналася про нові програми, як InShot або Videoleap. На заняттях з психологом я отримала свій щоденник, в якому я пишу про свої почуття та емоції.
Я сподіваюся, наша зустріч сьогодні буде надихаючою, мотивуючою і корисною для вас.
Ви знаєте, я помічаю, що для дітей це як ковток свіжого повітря. Важливий цей формат живого спілкування, коли вони можуть поділитися і вивантажити з себе оці непрості військові історії. Тому дуже багато живого спілкування.
Я би дуже радив вам сюди приїхати, в цей табір, бо вас не тільки будуть веселити та з вами гратися, а розкажуть дуже багато нового.
На наших зустрічах багато вправ, ігор на взаємодію, коли діти можуть створювати команди, бути креативними, щось знімати, змагатися. Це дуже для них важливо. Це оці десять днів вони дають їм можливість побути в тому безтурботному дитинстві, саме в такому, яке воно повинно бути для наших дітей.
І серце своє покажу, тобі про все розкажу.
Опрацювали травму війни, вже навчилися жити сьогоденням, вже будують плани на майбутнє.
Коли тебе підтримують, ти більше довіряєш суспільству. Можна дружити з багатьма людьми, можна налагодити контакт і з старшими людьми, так і з меншими людьми. І взагалі ем, вона нас навчила, пані Ольга, нас навчила багато чому цікавому.
Наразі в нас новий напрямок, ми працюємо з щоденничком «Час турботи про себе», направлений на самопізнання, на самовдосконалення, на пошук власних ресурсів, і дітям це дуже заходить.
А вона нас навчила, е, як стримувати ці негативні емоції і не відображати їх на інших.
Найцікавіше це був похід. Також мені сподобався басейн. Сподобалося, як нас тут кормлять. Е, також мені сподобалося знімати відео.
Цього разу БлогерКемп вийшов дуже насичений. Ми з дітьми встигли дуже багато зробити роботи. Пройшли лекції на теми про світ онлайн-професій, лекцію на тему, хто такий блогер та як вони заробляють. Пройшли лекції зі сторітейлінгу, як вести і створювати свій блог з нуля, про те, як наповнювати його якісним контентом. У нас завітала Ірина Кудашова, яка провела дітям майстер-клас з мотивації, про те, як її не втрачати.
Виявилось так багато хорошого, чого відбувається в наших днях, а ми цього просто не помічаємо. Ми не звертаємо уваги на дрібниці, які, по суті, можуть створити наш день і надихають нас на великі звершення. Я хочу порадити, щоб ви вели такий щоденничок.
Ми проговорюємо з Даною про цільову аудиторію, про види блогінгів та багато чого цікавого. Ну, для мене це корисно, напевно, відпочинок з поєднанням нових знань.
Я просто собі сказала, я не хочу, щоб життєві обставини, важкі ситуації, не хочу, щоб мої страхи, не хочу, щоб мої сумніви забрали в мене мою мрію. Я хочу стати акторкою. Я, я це буду робити, я буду зробити задля цього максимально, що буде від мене залежати.
Я тут можу порозмовляти е, з людьми, котрі мене розуміють, котрі теж пройшли через такі самі проблеми, котрі і я, і можуть мені допомогти.